Всім привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні зекономимо батарею на вашому iPhone. Заходимо в параметри, далі загальні, вимикаємо оновлення PS. Якщо вам потрібно, можете його оновити вручну, перейти на нову версію або оновити ту версію, яку ви користуєтесь. Ось у мене воно вимкнуте, нажимаєте так само, назад, назад, далі переходимо в фонове оновлення, нажимаємо. І тут ми бачимо, що ми повинні вимкнути фонове оновлення ваших приложень. Користуєтесь ви ними чи ні, включений у вас телефон чи вимкнений, програми підгружаються і оновлюються, що використовує вашу батарею постійно. Не всі програми потрібно постійно оновлювати, тому тут ми його вимикаємо. Якщо потрібно оновити програму, App Store заходимо, заходимо на вашу аватарку, і тут ми бачимо, можемо нажати оновити вашу програму і так далі. Переходимо назад. Це ми вимкнули фонове оновлення, назад, назад, і далі ми переходимо в дисплей. Тут ми ставимо темну тему, я думаю, тут пояснювати особо не потрібно, так як це економить також вашу батарею і енергію телефону. Далі переходимо в Siri, пошук, також її вимикаємо, так як вона використовує ресурс вашого телефону для того, щоб мікрофон був постійно підключений і чекав на ваш голос, поки ви скажете «Hey Siri» і так далі. Тому вимикаємо. Якщо вам це дуже потрібно, то можете через бічну кнопку це включити, вимкнути, якщо зажати, то воно все з'являється. А, звісно, я цим не користуюсь, тому що, по-перше, тут немає української мови, англійська або російська. А також цей користувач не особо і дороблений, тому я його вимикаю повністю. Так, далі переходимо в акумулятор. Тут у нас є заряд у відсотках, і тут показує відсоток вашої батареї. Вмикаємо низький режим заряду. Якщо у вас низький режим заряду, там менше 20%, то вмикаємо, щоб більшість функцій iPhone вимикав і економив вашу батарею. Але використовуємо це тоді, коли це реально потрібно. Не потрібно його постійно держати в цій функції. Також, якщо відкрити верхню шторку, то у нас є цей значок економія енергії, можна вимкнути і використовувати. Далі у нас є статистика на те, де ми більше використовуємо нашу батарею. В моєму випадку це TikTok, на жаль, а також ми можемо подивитися, скільки часу ми це використовуємо. І тут у нас це за 24 години. Також можемо подивитися за 10 днів і те, скільки ми батареї на це використовуємо. Да. На які приложення у нас більше всього уходить нашої батареї. Далі.
Заряд і справність акумулятора. Тут можемо подивитися, оптимізувати зарядження, він оптимізує під ваш стиль зарядження телефону сам Apple. Або те, як вони його це налаштували. Так, переходимо назад. І приватність і безпека. Це останнє, що нам потрібно. Заходимо сюди. І тут ми переходимо аж в самий низ. І так, аналітика і вдосконалення. Нажимаємо і все це вимикаємо, так як воно це дефолтно підключено до Apple системи, і воно щитує ваші дані для вашої реклами і тому далі, і так далі. Для того, щоб покращити ваше використання iPhone, якби, для аналітики Apple. Це особо ні на що не вплине, але принаймні процесор буде менше використовувати енергії на аналіз використання вашого iPhone і відправку даних на сервера Apple. Також вимикаємо рекламу від Apple. Це не значить, що у вас не буде реклами, реклама все одно буде, просто що якщо у вас буде воно увімкнене, то вони будуть підбирати ту рекламу по тому, що вам цікаво. А якщо ви вимикаєте, то вам буде просто рандомно любу рекламу показувати, але все одно у вас вона буде. І це також вимикає збір даних, і процесор менше використовує ваші батареї на збір даних вашого iPhone, що ви там, чим ви цікавитесь взагалом. На цьому все. Надіюсь, відео було корисним.